Всім мої найпалкіші вітання. Е, бажаю вам цього такого ж сонячного дня, як сьогодні. Да, Вова Рейхельгаус? Да.
Хаос, хаос, Райхель, хаус, хаус, хаус.
Скажи, скажи, скажи СБУшникам, я живой, да?
Я жив.
Я, я жив, я выжил.
Я. Смотри, бо щас трактор нас задавить.
А, я дуже хочу подякувати, по-перше, нашим друзям, українцям з Ірландії, які долучилися фінансовою допомогою.
Чи мусором привалить.
І я хочу подякувати невідомій людині, яка закинула двадцять тисяч гривень, що дало можливість не то, що закупити, а дощовики ми вже замовили. І до мене заїде комбат, і я йому особисто передам у руки їх, тому що це порядний комбат, порядна людина, і він був декілька днів на ротації і зараз летить на передову. Але я ще зможу закупити хлопцям пауербанки, передати. І оці одноразові телефони, що вони просили. Ну і декілька упаковок енергетики, тому що дуже часто хлопці просять енергетики. Тому
А за телефоном я еду?
за телефонами їдеш ти, тому що я їду в суд.
А если а, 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 а повестки в армию тоже дают?
Я їду в суд. А повестки в армії можеш їм засунути поверх седалищних холмов. Скажи, поїдеш тільки вместе з Притулою і Кошевим в одній компанії, щоб воно веселей було і надіжніше, що ти точно доїдеш.
Що вони возьмут, на нього бронік не налізе.
А, да, що вони возьмуть, там на морду бронік не налізе. Вірні, він остановиться на морді бронік. А, ну добре, друзі. Миру всім, злагоди, терпіння, Божого благословення. Вчора я провів прямий ефір в Ютубі, спасибо всім за запитання конструктивні. Жодних образ там не було, нічого, думав, знаєте, щас налізуть. Ні, спасибо, все було демократично, а, інтелектуально, інтересно, пообщалися, пообмінювалися думками.
Заканчивай.
І сьогодні, можливо, я анонсую прямий ефір в Фейсбуці. Подивлюсь, що там у нас по планах буде.
Люди, не крепитесь, пожалуйста. Кто буде на його ефірі, желаю вам удачи. Счастья вам, здоровья. Удачи.
Тобто ви розумієте, да, з якими е, скотинами приходиться працювати. А що? А що робити? А що?
Так мы две скотины и остались, понимаешь?
Да, кстати, ми дві скотини саме виживші, виживші, самі сильні осталися. Система нас не видавить. А знаєте, що нас система не може видавити? <laughs> Тому що сто кілограм попробуй видавити.
Ты так надавишь.
Все, давайте, миру всім і злагоди. Спасибо усім.